Дивіться, друзі, оце ось пакуємо ваші безперебійники. І ось пакуємо ваші безперебійники. Так от, що я вам скажу. Ось е, дай отой оранжевий фонарь. Оце отакий здоровенний безперебійник ти береш, отакий розміром коробку, огромезний, великий. Е, я вам відкрию секрет. В отому великому безперебійнику чотири отаких халтурних китайських банки по п'ятсот міліамперів, вагою по двадцять грамів. Отакі чотири банки, які здохнуть через місяць, по п'ятсот міліампер. І разом вони всі там дві тисячі будуть міліампер годин. А тепер подивимося на мій міні-безперебійник. Так от, в такому манюпусінькому безперебійничку нашому, манюпусічки, манюпусінький, стоїть отакенна батарея фірми L G Корея, М п'ятдесят Т маркіровка, ємність п'ять тисяч міліампер годин. І це батарея якісна, яка буде годами працювати, в отличие до цього китайського мусора маленького. І вона отут одна стоїть, і її достатньо. У мене вистачає інтернету від семи до восьми з половиною годин. Це при потужності приладів дев'ять вольтів нуль цілих шість десятих амперів і дванадцять вольтів нуль цілих п'ять десятих амперів. Так що дивіться самі, рішайте самі. Це по факту виміряні заміри. І люди їх беруть безперебійно, постійно, теж закази в мене сипляться на них постійно. Тому що люди попробували, це дійсно класна система.